Урок 10. Нотатки Елен Уайт. Справжній Ісус Навин. Субота після обіду, 29 листопада. У книзі Ісуса Навина відчувається, що життя головного героя виходить за межі його часу, вказуючи на щось більше. Цей принцип простежується по всій Біблії, включаючи символіку Ханаану, яка втілює нашу надію на нову землю. Служіння в земній святині також натякало на більш значущу реальність, але Христос – первосвященник майбутніх благ. Виникає питання, як книга Ісуса Навина передбачає майбутнє? Як ми можемо бути впевненими у такому тлумаченні? Які біблійні принципи допомагають застосувати цю книгу до новозавітнього контексту і подій кінця часу? У цьому уроці ми розглянемо принципи біблійної типології. Ніколи раніше земля не бачила такої сцени. Натовп стояв паралізований і, затамовуючи подих, дивився на Спасителя. Знову темрява огорнула землю, і почувся хрипкий гуркіт, подібний до сильного грому. Стався сильний землетрус. Коли з вуст Христа пролунав голий крик «Звершилося», священники служили в храмі. Тоді був священник вечірньої жертви. Одягнутий у свій значний і прекрасний одяг, священник стояв із піднятим ножем, як і Авраам. Люди дивилися з пильним інтересом. Але земля тремтить і трясеться, бо сам Господь наближається. З треском розривається внутрішня завіса, храм розривається зверху донизу, невидимою рукою, відкриваючи погляду натовпу місце, колись наповнене присутністю Божою. Священник збирається принести жертву, але ніж випадає з безсильної руки, і ягня тікає. Прообраз зустрівся з антитипом. У смерті Божого Сина. Велика жертва принесена, шлях до святилища відкрито. Новий і живий шлях підготовлений для всіх. Підніміть його. Сторінка 44. Неділя, 30 листопада. Біблійна типологія. У даному уроці використовується термін «тип», грецькою мовою «тюпос», або «антитип», грецькою мовою «антититус», для того, щоб визначити спосіб, яким автор Нового Заповіту визначав відносини між текстом або подією Старого Заповіту і їхнім значенням у теперішньому або майбутньому часу.
Типологія – це спосіб інтерпретації людей, подій чи інституцій, які відображають Ісуса і інші євангельські реалії. Тип і його антитип подібні до зліпку і форми. Перший відображає початкову ідею, навіть якщо другий втілює її повніше. Виконуючи всяку праведність, Христос не поклав межі всій праведності. Він виконав всі вимоги Бога у покаянні, вірі та хрещенні, зробив кроки благодаті у справжньому наверненні. У своїй людській природі Христос виконав міру вимог закону, Він став головою людства, заступником і поручником. Люди, об'єднуючи свою слабкість із божественною природою Христа, можуть стати учасниками Його характеру. Христос прийшов, щоб дати приклад досконалої відповідності закону Божого, що вимагалася від Адама, першої людини, до останньої, яка житиме на землі. Але він ні в якому разі не прийшов, щоб зменшити обов'язок смертних, бути досконало слухняними. Він не скасував писання Старого Заповіту, він виконав те, що було передбачено самим Богом. Він не прийшов, щоб звільнити людей від закону. Бути як Ісус. Сторінка 362. Грішному, скорботній людстві не треба більше чекати приходу первосвященника. Відтепер Спаситель служитиме первосвященником і заступником на небесах. Тепер усім жертвам і приношенням за гріх настав кінець. Віра, якою я живу. Сторінка 201.
Понеділок, 1 грудня. Прообраз і антитип. Якщо ви вивчаєте Біблію, ви не можете довільно вирішувати, що є біблійним типом або як цей конкретний тип виконується в Новому Заповіті та за його межами. Сама Біблія пропонує певні правила і принципи для застосування типології. Божий народ, якого він називає своїм особливим скарбом, мав привілей подвійної системи законів – морального і церемоніального. Від створення світу моральний закон був невід'ємною частиною Божого божественного плану і був таким же незмінним, як і він сам. Церемоніальний закон мав відповідати певній меті в Христовому плані спасіння людства. Прообразна система жертв і приношень була встановлена, щоб через ці служіння грішник міг розпізнати велику жертву – Христа. Потреба у служінні жертв і приношень зникла, коли прообраз зустрівся з антитипом у смерті Христа. В ньому тінь досягла суті. А закон Божий зберігатиме свій визнешений характер доти, доки престол Єгови стоятиме.
Цей закон є вираженням Божого характеру. Закон Божий не був розп'ятий з Христом. Сьогодні сатана обманює людей щодо Божого закону. Закон 10 заповідей живе і житиме у вічні віки. Він віддав своє дорогоцінне, невинне життя, щоб спасти винних людей від вічної загибелі, щоб через віру в нього вони могли стояти безвинними перед престолом Божим. Віра, якою я живу. Сторінка 106. Прообрази і символи представляли його, і в ньому прообраз зустрівся з антитипом. В житті, місії та смерті Ісуса кожна вимога була виконана. Підняти його. Сторінка 197. Вівторок, 2 грудня. Ісус Навин. Прообраз. У першому уроці цього кварталу ми дізналися, що Ісус Навин – це новий Мойсей. Він повторює ключові моменти виходу з Єгипту, але вже для другого покоління ізраїльтян. Як і Мойсей, Ісус отримав своє призначення в особистій зустрічі з Господом. 40 днів і ночей Мойсей залишався на горі, і протягом усього цього часу, як і спочатку, він був дивовижним чином підтриманий. Нікому не було дозволено піднятися з ним, ані ви під час його відсутності нікому не дозволялося наближатися до гори. Протягом цього довгого часу, проведеного в спілкуванні з Богом, обличчя Мойсея відбивало славу божественної присутності. Сам він того не підозрював, але його обличчя сяяло сліпичим світлом, коли він сходив з гори. Цією яскравістю Бог мав намір вразити Ізраїль святим, визнешеним характером свого закону і славою Євангелія. Коли Мойсей був на горі, Бог представив йому не тільки скрижалі закону, а й план спасіння. І саме небесне світло, що струменілося з показаної Голгофи, не менше ніж слава закону Божого, пролили таке сяйво на обличчя Мойсея. Патріархи і пророки, сторінка 329-330. Мойсей був прообразом Христа. Ізраїль Божий, прямуючи до небесного Ханаану, має вождя, якому не потрібно було людського навчання, щоб підготувати його до своєї місії як божественного провідника. І що сам він зазнав випробувань, то може допомогти і тим, хто випробовується. Євреям 2:10, 18. Наш Викупитель не виявив жодної людської слабкості чи недосконалості, однак він помер, щоб здобути нам вхід до обіцяної землі. Боротьба і мужність. Сторінка 111.
Середа, 3 грудня. Справжній Ісус Навин. Прототип.
Історія Ісуса Навина повинна розглядатися через призму типології. Війни, які вів Ісус Навин, є історичними подіями, що становлять істотну частину історії Ізраїлю. Мета цих війн у тому, щоб поселити ізраїльтян на обітованій землі, де вони зможуть спокійно користуватися своєю спадщиною і заснувати нове суспільство, що існує на принципах закону Божого. Йосип і Марія щороку ходили до Єрусалиму на свято Пасхи, згідно з вимогами єврейського закону. Дитинство Христа закінчилося, він вступив у період юності. Йосип і Марія, як це було їхнім звичаєм, готувалися до своєї довгої подорожі до Єрусалиму. Вони взяли з собою Ісуса. Людському розуму неможливо зрозуміти, про що думав Син Божий, коли він вперше з великим інтересом дивився на храм. Коли він ходив його подвір'ям, і його око бачило служіння священника-служителя, вівтар із його кровоточачою жертвою, запашний ладан, що підносився до Бога, і таємниці святого святих за завісою. Він осягав реальність, яку ці церемонії передвіщали. Які думки пробуджувалися в його грудях, ми не можемо здогадатися. Сам Христос був ключем до відкриття всіх цих святих містерій, які були слабо зрозумілі Йосипу і Марії. Вони всі були встановлені для представлення Христа і виконувалися в Його смерті. Хоча встановлення Пасхи вказувало на минуле, на чудесне визволення євреїв, воно також вказувало на майбутнє, вказуючи на смерть Сина Божого ще до того, як вона сталася. Під час останньої Пасхи, яку наш Господь святкував зі своїми учнями, Він запровадив вечерю Господню замість Пасхи, щоб відзначалася на згадку про Його смерть. Він, великий прообраз Агнець, був готовий бути принесеним за жертви гріхів світу. Прообраз зустрівся із антитипом в смерті Христа. Підняти його, сторінка 31.
Четвер, 4 грудня. Ісус і ми. Ісус Навин як тип, прообраз, виходить за рамки служіння Ісуса Христа, передбачаючи виконання в житті церкви, тіла Христового. Ісус – наш заступник, наш первосвященник, наш посередник. Наше становище подібне до становища ізраїльтян у день спокути, коли первосвященник входив до святого святих, що представляє місце, де зараз служить наш первосвященник. Він окропив своєю кров'ю спокутування престол милости, жодних жертв примирення сюди ззовні не приносилися. Поки священник заступався перед Богом, кожне серце мало бути схиленим у каятті, благаючи про прощення гріхів.
Наш великий первосвященник приніс єдину жертву, яка єдина має цінність для нашого спасіння. Коли він приніс себе на хресті, було здійснено досконале спокутування за гріхи людства. Зараз ми стоїмо на зовнішньому подвір'ї, чекаючи тієї благословенної надії, славного явлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Жодних жертв не можна приносити зовні, бо великий первосвященник виконує свою роботу у святому святих. У своєму заступництві наш захисник, Христос, не потребує нічиєї людської чесності, нічиєї людської заступницької допомоги. Наймогутніший людський розум не може осягнути Бога. Слова найкрасномовнішого язика не можуть його описати. Відповідально подумайте про любов, яку Отець явив до нас, про любов, яку Він висловив до нас. Ми не можемо виміряти цю любов, бо виміру немає. Чи можемо ми виміряти нескінченність? Ми можемо лише вказати на Голгофу, на агнця, заколотого від створення світу. Підняти його, сторінка 319. П'ятниця, 5 грудня. Божа стабільність сьогодні. Різні типи ґрунтуються на історичних зразках, на які вплинуло божественне втручання, як результат Божих обітниць. Вони виявляють Божу вірність в його взаємодії з людством і його верховну владу над історією. Типологія – це не просто метод тлумачення Старого Заповіту стосовно Ісуса, це також спосіб тлумачення історії. Як ви думаєте, як Божа постійність та його участь в історії можуть допомогти вам переносити незначність людського буття? Типи сьогодні. З однієї сторони, вивчення типології допомагає нам зрозуміти, хто такий Ісус і що Бог чинить через нього. Вони показують, як такі особи, як Мойсей, Аарон та Давид, передбачають роль Месії як священника, пророка та царя. Схожим чином типи, пов'язані з настановами, такими як жертвопринесення і релігійні свята, як Пасха, розкривають заступницький характер її місії. Типологічні події також вказують на те, що Ісус здійснить заради свого народу. З іншого боку, типологія розкриває очікування Божа від своїх дітей.
Для подальшого читання прочитайте «Бути схожим на Ісуса», «Покаяння необхідне у день спокути», 28 грудня, сторінка 380. А також «Щоб я міг пізнати Його», «Досконала спокута», 8 березня, сторінка 73.